Кажи, добрий день.
Капітан.
Як ви поживаєте?
Ну да на на так не буде та та.
Та, все добре. Ніхто тебе не обіжає?
Ні.
Ні.
Подивись, бабу мені будуть.
Ага. То таке поламалося щось, та?
Поломаний такий купити.
Повінка бабу на туста.
Та, ти хочеш відремонтувати, щоб воно працювало, та?
Тому ну тобі б'ю.
Бо ти її розтягнув?
Тому ну тобі буя, так?
Бабі будеш привіт передавати?
Ну, привіт, баба.
О, привіт, баба.
Подивись, маду бабу мені бубить, баба.
Яка то буква?
То тісі.
То чотири то цифра, а буква яка?
Ні. Так
Чотири. Чотири.
Не можу.
Не можу, воно відламано.
Я буду.
На.
О, і світло горить. Це класно. Спереді тільки коли динамо крутиться, а ззаді світиться, коли він навіть і стоїть. Скоріше всього, я його буду брати. Такого красавчика. Веломагазин куликів. Тест-драйв буду робити. Так, велосипед ззаді загружений. Їдемо додому. Купив такий собі велосипед сьогодні. Я вже приїхав додому. Хочу показати, який я купив собі роверик. Ось такий роверик фірми Koga. Ззаді планетарка вісім передач.
Такий ліхтарик, він світиться від акумулятора, коли зарядиш при їзді. Спереду динамо втулка. Ну і тут тормоза, я не знаю, як вони називаються правильно. Ззаді такі ж самі тормоза. От є замок на колесо, насос рідний. Хоча насос підзаржавів, треба його розкоксувати. Ну, тут треба бутилочку поставити з напитком правильним. Вилка передня має амортизацію невелику, але має. Підсиділ без амортизації. От, і тут переключаються передачі від одної до восьми. От тут датчик. Прибор показує передачі. Ну, такий велосипед доволі зручний. Защита на ланцюг є. Але один тут недолік, що вона трохи розбита. Це прийдеться мені її відновити, реставрувати. Ну, напевно, один мінус, який в ньому недолік, то цей щиток трошки розбитий. А так, все в порядку. Резина ззаді майже нова. Спереді трошки більше зношена, але ще, ще походить, поїздить. Nexus, Shimano Nexus. Ось такий він. Зараз буду випробовувати його на ходу. Треба з'їздити в одне місце, дещо привезти. От. Такий логотип. Велосипедист. Так що такий в мене велосипед тепер є. Обода такі сіренькі, гарні. Ну, думаю, що нормально. Без велосипеда тут дуже погано. Завжди потрібно кудись переміщатися. А машиною не завжди, не всюди доїдеш і не завжди можна. Так що така в мене покупочка. Такий ровер. Не знаю, чи він німецький, чи Нідерланди, чи ще щось. Поки що не, не взнавав, треба буде більше про нього знати. Максимум двадцять п'ять кілограм написано. Максимум можна на, на нього грузити.
Така покупочка. От, всередині машині я його загрузив і привіз. Зараз буду його випробовувати, як він їде. Включив я камеру і зараз будемо пробувати, як світить в автоматичному режимі світло на нашому велосипеді. Ну, динамо машина запрацювала.